З метою підбиття підсумків 2024 року начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко організував урочистий захід за участі ветеранів та членів їхніх родин, голів територіальних громад, командирів військових частин та керівників силових структур і служб Подільського району. Розпочався захід з хвилини шани за тими, хто віддав своє життя за нашу свободу та незалежність, і виконання урочистого гімну України. Першою частиною заходу стало вручення сертифікатів на житло ветеранам України. Таку програму ініціював президент України Володимир Зеленський, зазначаючи, що кожен наш воїн має знати: я захищаю Україну і Україна захищає мене. Цього дня 19 ветеранів Подільського району отримали свої заслужені сертифікати.
Наше завдання максимально ефективно запровадити політику героїв і зробити все можливе для того, щоб потреби ветеранів були реалізовані. Я вірю та маю надію, що всі державні програми будуть втілені в життя і направлені на підвищення добробуту ветеранів. Я звертаюся до вас і від щирого серця дякую вам за збереження людських життя, за захист України, за відданість батьківщині. Бажаю всім від щирого серця, в першу чергу, міцного здоров'я, сил, життєвої енергії, віри в Бога, віри в наші Збройні Сили України, віри в перемогу України. Слава Україні!
Подільський край з перших днів активно допомагає Збройним силам України. За ці майже 3 роки повномасштабної війни було організовано та передано чималу кількість допомоги. Начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко вручив ключі від автомобіля Honda CR-V кавалеру ордену за військову доблесть, лицарю ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, командиру 180-го окремого батальйону, капітану Волкову Олексію Борисовичу. За активну позицію, патріотизм, плідну співпрацю та допомогу в наближенні перемоги деяких з присутніх було відзначено пам'ятним знаком за співпрацю. Командир 2-го Подільського прикордонного загону полковник Олександр Карпець нагородив нагрудним знаком та грамотою 2-го прикордонного загону секретаря Подільської міської ради Олега Албанського та першого заступника Подільського міського голови Олену Музичук. За підтримку прикордонників схожі нагороди отримали очільники інших громад. Також в цей день 11-й батальйон «Київська Русь» отримали FPV-дрон від Савранської територіальної громади. Цей підсумковий захід став чудовою можливістю подякувати усім, хто активно допомагав Збройним силам України протягом року, а також надихнути присутніх на ще більшу відданість справі підтримки нашої армії. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.